Поліція в Україні нахабніє. Ми вже написали два листи. Я так розумію, піде третій лист, а за ним четвертий. Тому що те, що виробляють поліціянти, ну це просто свинство та скотство. Вони постійно зупиняють наших військових. Вони постійно їх обшукують. Вони постійно вважають, що наші втомлені військові наркомани, тягнуть їх на якісь медогляди, на здачу аналізів. Виявляється, що люди просто, наші хлопці з передової, просто падають з ніг, їдуть по справах, по підрозділу, що треба, і закуповують, і вирішують питання, і повертаються на передову. Коли ті тилові щури, коли ті жирні морди тільки їздять на своїх патрульних машинах і збирають данину з водіїв. З тим безпреділом треба закінчувати. На тому безпреділі потрібно ставити крапку. Міністр внутрішніх справ Клименко в терміновому порядку має зібрати все керівництво всіх областей Національної поліції і суворо заборонити діяти поза межами інструкції. Свавіллю поліцейських скажемо ні. Ми не для того, громадяни України, викидали мільярди доларів, щоб цю поліцію реформували. Це не реформована поліція. Це така сама совкова савдепівська поліція, яка думає, що вони влада, що їм все можна, що вони завжди втечуть від покарання, від звільнення, бо керівництво їх відмаже. Не відмаже. А те, що відбулося в Житомирі, зараз вам покажу, яка неповага до нашого хлопця, яка ганьба.
Бачиш? Ти бачиш?
Все, Руслан, все, тихо, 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 Руслан, тихо, Руслан, Руслан,
Ти знімай, знімай. Дивись. А тепер знімай, дядя. Як він обіцяє, що отримає повістку, він мені обіцяв не на камеру. А тепер пообіцяй мені на камеру, що ти отримаєш повістку. У військкоматі ТЦК чи що там зараз видає. А оце отримаєш і напередок зі мною. Я буду дуже просити, щоб тебе відправили саме до мене. В роту.
Все, Руслан, все.
Поняв?
А на прохання ввічливе нашого військового піти поліцаю з ним на передову, щось я не бачу в поліцая усмішки і бажання захищати країну на нулі. Та у нас у Львові патрульна поліція, знаєте, при словах «поїдеш під Авдіївку», зразу біжать закупляти памперси собі від страху або пишуть рапорти на звільнення, тільки не на нуль, здорові лоби. А як шманати простих українців, як знущатись над ними, то вони перші. Навіть над військовими знущаються. Гарний коментар залишив один мій підписник. А чого вони так з тим мулом, генерал-майором Держприкордонслужби, не спілкувались, не заламували йому руки, кайданки не одягали, не били його, не витаскували за ноги з машини, але безіли перед ним на задніх лапках? А що так? Перед законом всі рівні. І діяти поліція по відношенню до кожного українця має однаково. Очі на його бачили того поліцая? При словах «на передову» і попадеш до того військового в підпорядкування, та він би зараз би рапорт би писав би, якщо б таке сталося. Але не всі поліцейські такі. Мені відписали хлопці з батальйону «Лють». Це нацполіція, яка воює на передовій. Це герої. І я періодично в телеграм-каналі показую, як вони нищать московитів.